Ми вже познайомили вас з великою кількістю цікавих, а іноді моторошних передбачень Сімпсонів. Попередні три відео вам дуже сподобались, тому ми знайшли для вас ще кілька шокуючих та захоплюючих прогнозів Сімпсонів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але не забувайте, до будь-яких передбачень завжди слід ставитись скептично. Першим передбаченням Сімпсонів є світовий голод. Останні кілька років стали найскладнішими для світу з часів Другої світової війни. Ми зіткнулися з пандемією, а потім із війною. Проте ще більш страшним за все це може стати голод. За даними ООН, у дві тисячі двадцять другому році двадцять дев'ять відсотків населення планети не мали стабільного доступу до їжі, і ця цифра з кожним роком продовжує зростати. Сімпсони передбачували голод дуже багато разів, але у дві тисячі двадцятому році вони зробили це по-справжньому моторошно. В четвертій серії тридцять другого сезону Мардж телефонує Гомеру і каже, щоб він йшов на вибори, тому що кожен голос дуже важливий. Але Гомер так і не проголосував, проспавши весь день у гамаку. Далі події епізоду різко переносяться на один рік вперед. У світі повний хаос та розруха. Гомер сидить на даху і бачить в небі трьох вершників апокаліпсису – епідемія, голод та війна. Як не дивно, світову пандемію та війну ми вже відчули на собі. Залишився тільки голод. Республіканці керують світом. З кожним роком у світі стають популярними нові теорії змови про тіньову владу планети, масонів та секретний уряд. А деякі експерти роблять заяви, що це зовсім не вигадки, і впливові люди світу дійсно вирішують долі мільярдів людей. Сімпсони натякали нам на це ще в дві тисячі першому році. У сьомій серії тринадцятого сезону нам показують штаб-квартиру республіканської партії, яка по всім масонським канонам знаходиться у великому темному замку. На засіданні члени партії обговорюють, що б такого їм зробити цього тижня. Після невеликої дискусії вони вирішують знищити довкілля, скасувавши усі екологічні закони, а потім слухають молитву з чорної книги. Подібні передбачення Сімпсонів здаються вже і не такими фантастичними, якщо звернути увагу на дії республіканців останнім часом. А конспірологи взагалі вважають, що республіканці займаються формуванням таємного світового уряду і переманюють на свій бік впливових та багатих американців. Лише за останні кілька років більше двадцяти найбагатших людей Америки почали відкрито підтримувати саме республіканську партію, а великі корпорації постійно збільшують фінансування цієї політичної сили. Навіть Ілон Маск починає агітувати за Трампа та купує Твіттер у дві тисячі двадцять другому році, щоб республіканська партія мала більше важелів впливу на суспільство. Французький ядерний удар.
Можливо, ви помітили, як Франція та її лідер Еммануель Макрон все частіше підіймає теми про необхідність відправити своїх військових на допомогу Україні. А той факт, що Трамп почав розмови про вихід з НАТО Сполучених Штатів Америки, якщо він стане президентом, змушує європейських лідерів бути більш рішучими і розраховувати лише на себе та свою ядерну зброю в питаннях оборони. Сімпсони передбачили таку рішучість Франції ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, четвертому епізоді дев'ятого сезону, між Спрінгфілдом та Францією зростає напруга. А все через образи мера Спрінгфілда у бік французів. Франція офіційно вимагала вибачень та погрожувала помстою. Проте мер Квімбі заявив, що ніколи не відступиться від своїх слів, і французів він не боїться. У відповідь на це президент Франції запускає ядерну ракету на Спрінгфілд, знищуючи все місто. Незважаючи на те, що в епізоді Франція нанесла ядерний удар по США, фанати вважають, що це передбачення може стосуватися саме Росії. На фоні новин про те, що США не збираються наносити ядерний удар по Росії у випадок їхнього удару по Україні, єдиним можливим захистом для нас може стати лише рішучість Франції. І як ми всі знаємо, Франція – це єдина країна Є С, що має ядерну зброю. А дві тисячі двадцять четвертий рік – це ідеальний час для французів, щоб згадати своє велике минуле та знову стати однією з найвпливовіших країн світу. Квантова чорна діра. Чорні діри, про які чули майже всі, утворюються у космосі, коли зірка гине та колапсує. Але це не єдиний механізм появи чорних дір. Вони також утворюються, коли на світлових швидкостях стикаються дві частинки. Такі гіпотетичні чорні дірки називаються квантовими, і людство вже мало можливість випадково створити їх у великому адронному колайдері. Цей прискорювач елементарних частинок був створений для науки, проте деякі вчені і досі вважають, що він може нас погубити. Сімпсони попереджали нас про можливі наслідки ще у другому епізоді двадцять четвертого сезону. В цій серії жителі Спрінгфілду зібрались, щоб побачити перший запуск прискорювача частинок, на який були виділені гроші з бюджету міста. Але як тільки пристрій вімкнули, дві частинки зіткнулися, утворивши маленьку чорну діру. З кожним днем чорна діра поглинала все більше і більше речей, тим самим збільшуючись у розмірах. Через деякий час вона досягла таких розмірів, що поглинула все місто. Звісно, подібні передбачення у науковій спільноті вважають досить нереалістичними, а вчені впевнені, що потужності великого адронного колайдеру замало для повторення подібної ситуації в реальному житті. Тому вони вирішили створити новий, в кілька разів більший та потужніший за той, що ми вже маємо. Як кажуть, все заради науки.
Астероїд або комета. Кожного дня вчені знаходять все більше космічних об'єктів, які можуть нанести гіпотетичну загрозу нашій планеті. Одного разу космічне тіло вже стало причиною вимирання динозаврів. Астероїд, що упав на нашу планету, поклав кінець світу рептилій та започаткував нову еру ссавців. У чотирнадцятому епізоді шостого сезону «Сімпсонів» фанати знайшли справжнє пророцтво. В цій серії Барт мусив займатися астрономією з директором Скіннером. Під час занять Барт побачив у телескоп невідомий об'єкт, який виявився небезпечною кометою. Наступного дня у місті лунає сирена, а мер міста робить заяву, що комета летить прямо на Спрінгфілд. Жителі вирішують вдарити по кометі ракетою, щоб знищити її, але план повністю провалюється. Подібні передбачення насправді лякають, тому що наша планета і досі беззахисна від таких загроз. Вчені вважають, що єдиним варіантом боротьби з великими космічними об'єктами є саме зброя. Ракети великої дальності, які можуть нанести ядерну боєголовку, можливо, зможуть знищити космічне тіло або хоча б змінити траєкторію його руху. Проте все це лише в теорії. Ми ніколи не мали справу з чимось подібним. У Сімпсонів цей план не спрацював, а хто дасть гарантію, що наші ракети впораються краще? Музична пропаганда. Програмування людей через музику завжди викликало дискусії в суспільстві. Кожне покоління популяризувало нові музичні стилі та змінювало свій стиль життя відповідно до музичних вподобань. Культура регі та музика хіппі, рок та реп – це те, що формувало дуже багато поколінь. Про те, що якби уряд справді знайшов спосіб контролювати дітей за допомогою музики. Сімпсони передбачили щось подібне ще в далекому дві тисячі першому році. В чотирнадцятій серії дванадцятого сезону Барт зустрічає музичного продюсера, який пропонує йому приєднатися до бойсбенду разом з своїми друзями Нельсоном, Ральфом та Мілгаузом. Після того, як колектив стає популярним, Ліса помічає, що в піснях бойсбенду зашифрована агітація, яка на рівні підсвідомості змушує людей служити в морському флоті. Ліса намагається отримати якісь відповіді від музичного продюсера і дізнається, що у військових ще багато подібних програм, котрі направлені на залучення нових захисників батьківщини. І як не дивно, але пропаганда завжди буде актуальною для кожної країни світу. В наш час вона все частіше направлена саме на дітей та підлітків. У багатьох країнах світу вже діють подібні методики впливу на людей, і навіть в такій сучасній Південній Кореї учасники знаменитого гурту бі ті ес відправились на службу до армії, максимально популяризувавши військову службу у корейської молоді.
Телепортація. Концепція телепортації, а саме здатність миттєво переміщуватись з одного місця в інше, була популяризована в науковій фантастиці вже дуже давно. Проте в наш час це перестає бути просто фантастикою. Дослідники вже навчилися телепортувати фотони за допомогою квантової телепортації. Вчені вважають, що в майбутньому саме за допомогою квантової телепортації людство зробить новий технологічний прорив. При такій телепортації вихідний квантовий стан руйнується у місці проведення вимірювання та реалізується у місці прийому. І якщо описати це простими словами, то в майбутньому, щоб телепортувати щось з одного місця в інше, потрібно буде розщепити організм на атоми в одному місці і відтворити його заново в іншому місці. Однак такий процес викликає масу труднощів. Сімпсони показали нам потенційну темну сторону цього дивовижного процесу ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. В четвертій серії дев'ятого сезону Гомер купує у професора Фрінка телепорт матерії та використовує його у повсякденному житті. Але коли Барт намагається використати його, він змішує своє Д Н К з Д Н К мухи, що призводить до появи двох істот-мутантів – Барт з тілом мухи та мухи з тілом Барта. Цей епізод у всій красі демонструє нам концепцію квантового телепорту, робота над яким ведеться вже більше двадцяти п'яти років. Вчені запланували провести кілька важливих досліджень цього процесу у дві тисячі двадцять четвертому році, і хто знає, можливо, саме в цьому році людство здійснить неможливе. На цьому у нас все. Будемо раді, якщо напишете в коментарях, яке передбачення здивувало вас найбільше. До зустрічі у наступному відео.